Вітаємо! В ефірі програма «Епізоди». З підсум- з підсумками тижня вас ознайомлять я, Слава КУЦАЙ.
Та Галина ЧЕРНІКОВА. Минулі сім днів відзначилися такими епізодами. Нові факти банкрутства Аеросвіту. Живий ланцюг з'єднав два береги Дніпра. Перетворення підземних переходів.
Співробітники компанії «Аеросвіт», що опинилася на межі банкрутства, зосталися без зарплатні. Яких заходів вживатиме керівництво у розслідуванні Дар'ї Щасливої та Анни Сергеєвої.
Антон Одвієнко працював бортпровідником в компанії «Аеросвіт» два роки, але щойно отримав повідомлення про звільнення, як і четверо його колег. Керівництво заборгувало йому трохи менше двох з половиною тисяч гривень. Коли їх виплатять, невідомо.
У нас є заборгованість по заробітній платі, по виплаті добових. Зараз питання в тому, за що жити, наскільки цього нам вистачить, доки ми знайдемо якусь роботу.
Скільки ще людей потрапили під скорочення, авіакомпанія замовчує.
На жаль, коментарів не буде.
За годину перебування в головному офісі вже п'ятеро людей вийшли з документами про звільнення і гаманцями без зарплат. Генеральний директор пояснює це тим, що платежі не можуть виконати через арешт рахунків. Натомість виконавча служба прокуратури з'ясувала, що це аж ніяк не впливає на виплату зарплат.
На счетах нет ничего. Они говорят, что арест этих счетов привел к тому, что они не могут платить зарплату. Паразитическая модель ведения бизнеса. То есть я всем должен и никому ничего не верну.
Працівники «Аеросвіту» де-факто визнають банкрутство компанії і її злиття з міжнародними авіалініями України. У лютому замість щоденних п'ятдесяти рейсів на «Аеросвіт» чекає всього десять, і то на місяць.
На данное время два самолета уже летают под э, регистрационными номерами авиакомпании МАУ. А, Еще два самолета готовятся для передачи. Диктовать условия э, труда, оплаты, в конечном итоге билеты на самолет будет сейчас одна авиакомпания в стране.
Через злиття компаній пасажири опиняться у заручниках. Яку ціну призначить пан Коломойський на авіаквитки, таку й доведеться платити українцям. Дар'я Щаслива, Анна Сергеєва, Могилянська школа журналістики.
Живий ланцюг через міст Патона став традицією Дня Соборності. Охочим долучитися до святкування довелося прокинутися о шостій ранку, а організатору Вадиму Васильчуку ще раніше. Живий ланцюг скріплювали і наші кореспонденти Ольга Герман і Валя Чабанова.
двадцять друге січня, шоста тридцять ранку, Могилянка. Вадим Васильчук вже починає підготовку до ланцюга соборності на мосту Патона. Він є організатором та ідейним натхненником цієї ініціативи. Ідея народилася шість років тому в колі друзів. А цього року подібні акції проходять вже у багатьох містах України.
Кожного року основна мета акції – це вчергове відсвяткувати свято День Незалежності та День Соборності, яке співпадає насправді, і продемонструвати всім, а в першу чергу собі, що ми є соборними. Якщо ми це можемо, відповідно, і інші зможуть, і у них в душі отут зароджується: о, є такі молоді люди, вони є в цій країні, вони зараз є єдині. Значить, і у нас все буде гаразд, ми теж будемо єдиними.
Ніби відтворюючи події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, люди рухаються назустріч один одному з двох берегів Дніпра. Через проведення акції в будній день утворити нерозривний ланцюг, який би з'єднав лівий і правий берег, не вдалося. Але коли День Соборності припадав на вихідні дні, ці спроби були вдалими. Встати сьогодні о шостій ранку, щоб прийти на міст Патона, людей надихнув не тільки будильник.
Також тут така атмосфера така, багато друзів, знайомих, і ми всі от як одне ціле.
Ну, хотілося приєднатися до молодих.
Українців не зупинить ані мороз, ані вранішня година. Два береги Дніпра вкотре з'єднались на мосту Патона. Саме в такій атмосфері проходить День Соборності. Валя Чабанова.
Для комунальників зима в столицю традиційно приходить неочікувано. Які наслідки відчули на собі кияни у сюжеті Ірени Скуратовської та Анастасії Канарьової.
Київ перетворився на суцільну ковзанку, а жертви ожеледиці потрапляють у травмпункти міста. Лише за один день до лікарень звернулося більш ніж пів тисячі киян. Поспішаючи на пари, впав і студент Костянтин.
Вівторок я йшов на пари через міст з Рибальського півострову. І там просто суцільний каток. На підйомі ще нічого, а на спуску ну, не втримався і впав. Ну, забив палець, але найгірше, що розбив мишку. Добре, що хоч ноут залишився.
Мешканці Києва роботою комунальних служб вкрай незадоволені.
Задали питання позавчора, здається, на каналі Київ, одному двірнику, коли почнете займатися дорогами. Він каже, як потепліє.
Нічого не прибрано. І в нас дуже погано на Андріївському узвозі. Зробили клінкерний кирпич замість на тротуар. А він такий сковський, ну сковзанка, люди падають, сам два рази впав. Ну навіщо це було робити? Так що службу два бала.
Поки в Європі долають непогоду за допомогою нових технологій, в Україні вулиці досі посипають сумішшю піску і солі. Вона перетворює кучугури снігу на рідку грязюку, в якій потопає місто. Водій маршрутки пан Василь не в захваті від ситуації на дорогах.
А з-під остановки буває під'їжджаєш, а стать нема де, одні калюжі. І висаджуєш людей прямо в цей мокрий сніг.
За прогнозами синоптиків, погода й надалі буде нестабільною, тож киянам доведеться мочити ноги та лікувати забої ще довго. Ірена Скуратовська, Анастасія Канарьова, Могилянська школа журналістики.
А ми запитали у киян, що вони роблять для того, щоб не падати на величезні ковзанці.
Ось, це вдягається на обувь, Так. на взуття. І воно е, здержує, не падаєш.
А мені дочка подарувала льодоходи, їх, їх звати, і вони насправді дуже сильно допомагають.
Що я роблю? Нічого, в принципі. Ковзаю. Намагаюсь виживати.
А я ходжу, ну, не як по-нормальному, а наче я йду, наче на ковзанах, тобто я не йду, а ковзаю цим льодом. Це дозволяє мені пересуватися повільніше, але впевненіше.
Я спокійно йду, посмотрю под ноги и не плачу, а чого плакать, а?
Доки дороги вкриті льодом, тим, хто шукає прихистку у підземних переходах, в центрі міста залишається все менше місця. Необморожені території Києва дістаються власникам кіосків. Спостерігали за цим Ольга Сняданко та Ліна Зубань.
Днями в підземному переході на Майдані Незалежності спорудили скляні коридори. І там, де раніше ходили люди, тепер будуть десятки нових торгових точок. Все тому, що в жовтні минулого року Київська міська державна адміністрація здала підземні переходи міста в оренду, зобов'язавши орендаторів провести там ремонт і ліквідувати стихійну торгівлю. В обмін на це нові власники можуть розміщувати в переходах кіоски спеціальної конструкції з урахуванням будівельних норм. На Майдані Незалежності ці норми дотримані, проте перехід все ж може виявитись завузьким.
Появление дополнительных торговых точек.
Поява нових торгових точок – це грубе порушення нормативів, що регламентують ширину переходу, яка має бути шість метрів. І тому поява всієї цієї несанкціонованої торгівлі перешкоджає руху пішоходів по переходу і порушує правила евакуації.
И нарушает эвакуационные правила.
Торгівля в переходах залишається прибутковою справою навіть попри те, що багатьох киян вона не влаштовує.
Багато людей ходять, незручно, особливо коли кіоски ставлять, а коли концерти чи якісь заходи, взагалі неможливо пройти.
Дуже деколи важко зорієнтуватися в місцевості.
Перехід на Контрактовій площі також забудували, як і на Майдані Незалежності. Киянам тепер залишається тільки миритися з тим, що місця для ходи тут стало значно менше. Ольга Сняданко, Ліна Зубань, Могилянська школа журналістики.
Водохреще – одне з улюблених свят прихильників зимового купання. Епізоди поцікавилися, за що моржі так люблять пірнати в ополонку. Для того, щоб не надто змерзнути, Слава Куцай схитрувала і поїхала на південь, у Миколаїв.
Моржі, які змерзли у столиці, на Водохреща можуть зігрітися на півдні, у місті корабелів, в ополонці, де температура води зранку була майже чотири градуси, або в обіймах неговірких, схожих на супергероїв-рятувальників. Одним з традиційних місць для купання у Миколаєві є набережна по вулиці Спортивна, сімнадцять. Тих, хто наважився омити тут свою грішну плоть, ближче до обіду стає більше. Наша знімальна група нарахувала кілька десятків плавців.
Що, що можете сказати? Як це?
Після відвідин митрополита Питирима віряни, які прийшли сюди по благодать, стають сміливішими.
Ну що ж, як водичка?
А вода таки справді тепла, принаймні тепліша, ніж я думала. Подивіться навколо, крига просто скресла. Значною мірою завдяки моржам, які приходять сюди вже не перший рік. Вони вірять, що купання у морозній воді дарує їм міцне здоров'я і скріплює дух.
Восемь лет. И никаких болезней.
А, я просто говорю. Так що всім бажаю успіхів і купайтеся, будьте здоровими, сильними і красивими.
Слава КУЦАЙ, Марина Радзінська, Могилянська школа журналістики. У Києві стартували вечори французького кіно. Чим фестиваль потішив українських глядачів цього року, дізнавалися Богодар Ковалів та Анна Середа.
Вишуканіше за французів про кохання ніхто й не розкаже. Комедія «Любов на кінчиках пальців». Вона проста друкарка, він її суворий шеф. Саме цей одвічний сценарій взаємин відкрив восьмий щорічний фестиваль французького кіно в Україні. Франція була у всьому. Наливали каберне і слухали шедеври паризьких шансоньє. Загалом на фестиваль привезли чотири комедії і одну драму, які показуватимуть у дев'яти містах країни упродовж місяця.
Фактично всі фільми, що мають найбільші касові збори і зняті у Франції за останні роки, це комедії, той же «Оскароносний артист» чи от «Недоторкані», який зібрав у Франції більше, ніж «Аватар». Тобто французи навчилися експортувати свій гумор і тримають у цьому доволі високу планку.
Довольно высокую планку. Оцінити прем'єру прийшло понад триста людей, декому навіть не вистачило стільців. Квитки викупили ще за два дні до показу. За словами організаторів, ажіотаж навколо французького кінематографа не випадковий. Інтерес аудиторії до франкомовного кіно останнім часом помітно зріс.
Ми зібрали за межами Франції на показах наших фільмів понад сто сорок мільйонів глядачів.
Саме завершується робота над спільним з Україною фільмом про Сергія Параджанова. Також посол зізнався, що він і сам любить дивитися французькі комедії, адже від них віє легкістю і неповторною чуттєвістю.
Любов на кінчиках пальців – це щось таке, ну, що можна дивитися.
У них дуже хороші фільми, саме про почуття.
Усі стрічки йтимуть мовою оригіналу з українськими субтитрами. Богодар Ковалів, Анна Середа, Могилянська школа журналістики.
І це всі новини на сьогодні. З вами у студії працювали Галина ЧЕРНІКОВА
Та Слава Куцай! Яскравих вам епізодів!
Хай щастить!